Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Олександр Анатолійовичу, вітаємо з перемогою. Ну, сьогодні перервала таку невдалу серію команда, причому саме у другому таймі. Ось що казали у перерві?
Та ну, багато було, дякую за привітання, да, багато було розмов, і десь ми чуть, як сказати, пожорстче пішли, да, в розмовах наших, чуть-чуть друг на друга подивились і очами, ну, хватить так вже нам, десь ми помилки якісь допускаємо, і плюс експерти кажуть, що у нас статистика погана, другий тайм ми проіграємо. Рішили якось перегорнути цю сторінку. Хлопці молодці, хорошу роботу зробили. Ми заборгували своїм вболівальникам за останні ігри. Десь ми працюємо в цьому напрямку, перебудовуємось, чуть нам треба, як кажу, що характеру десь, злості такої спортивної. І молодці хлопці почули і зробили висновки. Результат, вони вірять в себе. Я їм казав, що ви не хуже бразильців і можете перемагати. Головне вірити в це і на тренуваннях робити для цього все, щоб перемагати.
Моральний аспект цієї перемоги загалом не варто оцінювати.
Да, ну для нас велике якби досягнення, да, що ми десь ментально зрозуміли, що ну, гра з двох таймів, вона якось, да, що нам треба десь перетерпіли, кожен в собі і в команді в цілому. Я дуже хлопцям велике дякую кажу і людям, які приходять. Це для них перемога дуже важлива для нас. Якось так.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.